Терези, привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог і підготувала для вас прогноз на березень місяць. Дам певні орієнтири, щоб ви розуміли, як діяти в затемнення, що варто робити, в який період місяця, а чого робити не варто. Якщо в минулий місяць ви займалися дітьми, можливо, були такі максимально захоплені своїми хобі, можливо, хтось зустрів нове кохання, але уже березень місяць вимагає вас більшої концентрації на рутині, на здоров'ї, на певних таких моментах, що пов'язані з роботою, тобто закінчується період відпочинку і нам потрібно почати працювати. Зазвичай в періоди, коли планети рухаються четвертим-п'ятим домом, чесно кажучи, це не дуже продуктивний час для роботи, а от саме у вашому випадку з березня місяця відкривається таке певне вікно можливостей, а особливо з десятого нуль третього, коли у нас відбудеться новолуння у вашому шостому домі, це період нових починань у роботі, нова посада, нові обов'язки, нові колеги. Також, якщо ви не дуже добре дбали про своє здоров'я, то в такий період новолуння може підсвітити вам питання, що стосуються саме вашого ритму життя, вашого режиму життя, можуть виникнути якісь певні хвороби. Але, звичайно, будемо надіятися на найкращі аспекти, але відкидати ці моменти не варто. Тож, в принципі, з десятого нуль третього я рекомендую слідкувати за своїм емоційним станом, слідкувати за те, що ви їсте, не ході-, не ходити особливо роздягненими, щоб використати цю енергію для себе в плюс, наприклад, новими зрушеннями по роботі. Якщо, можливо, хтось хоче почати здоровий спосіб життя, почати займатися спортом, почати, наприклад, формувати здорову тарілку, це прекрасний момент для вас, Терези, почати це робити з десятого нуль третього. Також після тринадцятого числа енергія затемнення вже буде діяти досить сильно, уже ми будемо відчувати ці відголоски повсюду, всі будуть трішки неадекватними, ви також. І от що принесе нам цей період, що цікавого він вам дасть. Саме безпосередньо затемнення відбудеться двадцять п'ятого нуль третього. Затемнення відбувається у нас у знаку Терези. Терези у вашому випадку відповідають за власне я, за власне его, за мій імідж, за те, як я себе відчуваю, за те, як мене сприймають інші люди. Тож повня і місячне затемнення, яке відбудеться двадцять п'ятого нуль третього, особливо підкреслить ці теми.
Можливо, ви почнете відчувати себе по-новому, або якісь ваші минулі дії, вони дадуть певні результати, що стосуються саме вашого власного я, вашого его, і це ви почнете відчувати саме після двадцять п'ятого нуль третього. Тут, звичайно, іноді можуть бути там прям такі е, не досить адекватне сприйняття себе, враховуючи, що це буде затемнення. Тому я рекомендую вам в цей період взагалі не робити нічого, що стосується вашої зовнішності. Ну і насправді, як не крути, затемнення на осі я-партнерство, воно може відкрити якісь моменти, що пов'язані із партнером. Тому я вам рекомендую в цей час не приймати ніяких таких серйозних рішень, що стосуються саме партнера. Займіться собою, концентруйтеся на собі і не рубайте з плеча. Отже, Терези, бажаю вам гарного березня. Не забудьте підписатися на мій канал, а також переходьте за посиланнями під цим відео.